Заздалегідь озброївшись молотками, зловмисники розбили вікна у рейсовому автобусі. Це сталося вночі 3 вересня у Ворохті. Транспортний засіб був припаркований біля одного з приватних будинків.
Поліцейські отримали інформацію про злочин, одразу ж виїхали на місце події. Це і слідчо-оперативна група, а також працівники сектору реагування патрульної поліції. Поліцейські провели першочергові слідчі дії. Вони ретельно оглянули місце події, опитали ймовірних свідків, очевидців злочину, також вилучили і речові докази, які вказували про вчинення кримінального правопорушення.
Поліцейським вдалося оперативно затримати двох нападників. Ними виявились 21-річний мешканець Косівщини та 27-річний житель Надвірнянщини.
Дії чоловіків кваліфіковані як хуліганство, вчинене групою осіб. Наразі поліцейські з'ясовують і мотиви вчинення даного злочину. Обох чоловіків затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і вирішується питання про повідомлення їм підозри за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це є хуліганство, вчинене групою осіб. Невдовзі суд обере затриманим запобіжний захід.
За такі дії їм загрожує до 4 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».